Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви також чекали, коли я вже вийду з новим відео до вас, обов'язково обов'язково поставте лайк, і якщо будете активними в коментарях, це буде просто супер. Хочу дізнатися, як ваші справи, як ви, і взагалі, можливо, в цьому відео, це відео взагалі для того, <laughs> ось так скажімо так, для того, щоб вас трішки не те, щоб навіть розважити, а відволікти, тому що тема сьогоднішнього відео – це тренди осені і зими. В осінь ми з вами <laughs> зайшли, знаєте, дуже стрімко, тому що ну, відразу були дощі, було прохолодно, зараз ми вже бачимо таке потепління, трішечки сонечко, але ми вже з вами зібрали гардероб, я про свій осінній гардероб вже розповідала, тут у вас з'явиться підказочка, кому буде цікаво, а сьогодні я хотіла б розказати вам про трендові речі, які можна знайти в магазині Second Hand, можна знайти в мас-маркеті, можна знайти в українських брендах і замовити на AliExpress. Я тут буду так розширено вам розповідати про всі тренди і відразу скажу, що це моє, <laughs> моя особиста думка. І, можливо, тренди – це така річ дуже заї... дуже заїжджена, така, знаєте, її вже всі проюзали, але я хотіла би вам сказати такі свої, знаєте, нотаточки, які я відмітила і хотіла би з вами ними поділитися. Всі знаєте, що осінь – це пора светрів. Я довго не могла знайти свій ідеальний светр, в тому ж відео з осіннім гардеробом я показувала свої светри, але мій ідеальний светр – це той, який не колючий, той, який не кусається, і той, який натуральний. І в минулому році в магазині Second Hand я знайшла цікавий светр з понкою. Поночка – це діснеївський персонаж, він в качиних історіях присутній був цей персонаж. Найкраще в ньому це горловина його, і найкраще в ньому це колір. Але він кусається, він колючий. Класно виглядає, от в мене є моя дублянка, і також є в зимовому гардеробі про неї опис, я не буду до неї так повертатися, але зі всіма такими коричневими золотими відтінками цей светр ідеально виглядає, тому я розумію, що це така базова річ, і для кожної дівчини свій светр ідеальний, він виглядає по-різному, але зверніть увагу на бежеву гаму, вона підходить як блондинкам, так і брюнеткам, так і дівчатам з яскравим кольором волосся, тобто бежевий – це дуже нейтральний колір, ми ж його носимо не окремо, а все ж таки під верхній одяг. Тому тут можна комбінувати як із піджаками, як із жакетами, там туди і пальто, туди і додаю і пуховик, і такі дублянки або навіть косухи також будуть класно з цими светрами. Бежевий не тільки йде у нас як тренд для светру, також бежеве пальто, бежевий верхній одяг, це можуть бути і піджаки об'ємні, і так само і дублянки. Все таке бежеве, золоте, мідне, воно завжди популярне в таку осінь, <laughs> осінній-зимній оцей перехід. Невід'ємним трендом осені, я зараз говорю про осінь, тому що зима у нас не настільки сонячна, є сонцезахисні окуляри. Я вам рекомендую, якщо у вас немає, але якщо у вас є, але ви тільки носите їх влітку, просто звертаю вашу увагу на чорну масивну оправу, вона виглядає дуже стильно. Вона виглядає влітку стильно, але ось з верхнім одягом. У мене є такий образ, я збирала е, цієї зими, в лютому місяці, там були ботфорти лакові, е, жилетка моя подовжена, і в мене там саме звичайна чорна водолазка, чорні окуляри. Виглядає, ну, на мій смак, дуже класно. Мені здається, тренди на осінь завжди складаються з декількох елементів. Буде завжди популярна шкіра, клітинка, я маю на увазі восени, і, знаєте, такі якісь монохромні образи, там, типу Total Beige, Total Black, Total White, якщо, знаєте, це така осінь тепла, то чому б і ні. І завжди буде щось таке екзотичне, по типу там леопардовий принт, який я особисто в своєму житті ніяк не можу адаптувати, окрім ось цих леопардових ботильйонів. Я їх купувала в Празі, і мені здається, вони якби вписуються, коли є просто одним акцентом. Але як річ леопардова ще з однією леопардовою, я собі не уявляю ці ботильйони. І обов'язково в всіх трендах буде щось, якісь блискітки, якщо це буде зима. Тобто, у принципі, тренди, вони і в Африці тренди, вони всі однакові. Але є тренд на довжину, там міні, міді, максі. В цьому також треба розбиратися, але я вважаю, чесно вам признаюся, що треба одягатись так, як вам подобається, і те, що вам личить. Я вам додала приклад клітинки. Це буде піджак, це бренд Karl Gross, якщо я не помиляюсь. Він зі сто відсотків вовни, я його знайшла в магазині Second Hand. І хотіла би повернутися до дублянки, я забула вам сказати, її я замовляла на AliExpress. Більше відео з зимовим гардеробом ви, ви знайдете про цю дублянку, але на AliExpress також є класні дуже позиції, тому заходьте, Дивіться, там можна зробити пошук по фотографії, вам виб'є просто саме ту модель, яку ви шукаєте. Дійсно, один в один. Я перевіряла, звичайно, на якість і на відгуки потрібно звертати увагу. Повертаючись до теми шкіри, лофери дуже популярні, і я для себе їх замовила ще весною, не пожалкувала, точно класна річ, вони з масивною, ось масивною, вони з таким декоративним золотим елементом, типу як в стилі Гуччі, на тракторній підошві, вони м'які і дуже зручні. Я ношу зі шкарпетками. Дуже мені подобається, як білі шкарпетки з чорними лоферами виглядають. Шкіра актуальна і зверху, і знизу. Що я маю на увазі, що, звичайно, завжди актуальні шкіряні брюки, шкіряні спідниці, шкіряні брюки класичні, вони залишаються з нами. Я ще в минулому році купувала собі, у мене є від ейч енд ем шкіряні широкі брюки, також від Escada, я вам показувала в магазині Second Hand. Вони дуже класні, у мене щось пересохло в горлі. Так, не будемо <laughs> відволікатися, вони дуже класно сидять, і в мене ще є так зі шкіри, що вам так в тренд попасти, куртка, куртка така, я навіть не можу її описати, вона є вінтажною, мені її подарували на день народження, вона така класна, я просто нею не налюбуюсь, я її поєднувала разом з ковбойськими чоботами, так само додавала світлі свої джинси. Виглядає класно, звичайно, потрібно дивитися по кольорам, щоб все підходило. Також тут окуляри присутні, тому що окуляри я дуже люблю. Зморшки заколоти, зморшки, позбутися <laughs> зморшок набагато дорожче, аніж провчити себе не морщитися і якби носити окуляри, щоб не отак не робити, не щуритись. Це особисто моя така порада, якщо вона вам, звичайно, потрібна. Ще про принти хотіла поговорити вже, знаєте, з якого року? От я ще навіть не, не починала вести YouTube, це навіть якийсь там сімнадцятий-шістнадцятий рік, ось як Ось як з'явилися ці футболки з принтами там рок-груп, якісь вінтажні футболки з прапорами різних країн, я вам скажу чесно, вони так і не виходили з моди, але їх поєднання все ж таки змінилося. Звичайно, зараз ми ці футболки, ці, знаєте, можливо, навіть буде це якийсь вінтажний світшот, ми поєднуємо з чимось об'ємним, але структурованим. Звертаю, звертаю вашу увагу, я вам буду показувати картинки. Тут є і пальто, у нас тут є і піджак, усі вони структуровані, такі мускулинні, тобто якось оцей м, градус рокерського стилю, рок-стилю трішки понижається завдяки структурованим речам. Я, звичайно, не стиліст, розказую просто свої вподобання і своє бачення особисте. З останнього я хотіла вам сказати про пуховики. Напевно, пуховик – це таке, знаєте, Ну, найболючіше, тому що вибрати його дійсно важко. Я в минулому році собі зберегла той пуховик, який я дуже хочу. На AliExpress я планувала його замовити. Він лаконічний, просто чорний, без нічого. І я звертаю вашу увагу, що пуховик він має бути практичний. У мене є ніжно-блакитний від Adidas, він сильно брудниться, тому я надаю перевагу все ж таким темним пуховикам, і я думала собі замовити, все ж було, якось рука не доходили, а зараз він подорожчав в три рази, там, ну, в два з половиною. Тому зараз це під питанням, але ось якби мене запитали, де можна знайти класну там об'ємну куртку, об'ємний пуховик, я би вам порадила на AliExpress замовити. Також пошук по картинкам не забувайте, можна просто картинку вставити, яка вам подобається, і вам запропонують варіанти. Тож по моїм улюбленим трендам осені і зими ми з вами пройшлися. Я дуже рада, що ви зі мною провели цей час. Дякую за вашу увагу. Знаю, обов'язково відправимося з вами в магазин Second Hand, відвідаємо, обов'язково зніму влог, як тільки тривоги перестануть лунати. Ну, хоча б не будуть лунати по три-чотири години. Я, наприклад, останній раз сиділа п'ять годин. Тому тримаємося і вперед до перемоги.